Сергій Каплін надовго запам'ятається полтавцям як народний депутат, який прорубав шлях до кабінету міського голови сокирою. За словами нардепа, таким чином він відстоював інтереси простих людей. Нині головне не допустити здорожчання тарифів на житлово-комунальні послуги, нарешті освоїти за призначенням три мільйона гривень, які депутати міськради ще кілька місяців тому спрямували на підтримку учасників АТО, та допомогти полтавцям отримати соціальне житло по вулиці Героїв Сталінграду, вісім.
Боротьба тільки починається. Після того, як я заявив, що буду підтримувати нового мера міста, кандидата в мери міста Олександра Шамота, за ним постійно здійснюється спостереження бандою Мамая. Ми будемо оберігати кандидата. Ми будемо захищати ваше право і вашу можливість мати нового, ефективного, молодого, дієвого міського голову і новий склад міської ради.
Сергій Каплін вже звернувся до президента України Петра Порошенка, щоб глава держави зобов'язав Генеральну прокуратуру, С Б У та Міністерство внутрішніх справ створити фахову робочу групу, яка б розслідувала зловживання Олександра Мамая на посаді міського голови.
Обіцяю вам, рубав, рубаю і рубатиму для вас прохід до тих чиновників, яких ви із своїх податків годуєте. Рубатиму правду, рубатиму вам право бути з ними на відстані витягнутої руки. Результати учорашньої нашої подорожі в кабінет мера є. Сьогодні всі без винятку інстанції на ранок почали займатися проблемою тих людей, які прийшли учора разом зі мною у міську раду і в кабінет міського голови.
Добро повинно бути з кулаками, переконаний нардеп. Він обіцяє відстоювати інтереси полтавців, якщо доведеться, навіть у кардинальний спосіб.